На впізнання сорт яблук. Ось сьогодні двадцять восьме вересня. Ось таке яблучко приплюснуте. Кріпиться цікаво дуже до стовбура. Не видно самого місця кріплення. Це пересортом у мене яблуня. Мала бути білий налив. На смак уже солодка, дуже соковита, шкірочка середня. Смачні яблучка. Кисло-солодкі, але більше солодкі. Дуже приємні. Хто підкаже мені сорт, що це може бути? Це від граду градобоїна. У нас був град, початок червня, дуже все побив. Ось тут видно на яблучку, як воно кріпиться. Дуже цікаво, що це може бути за сорт. Яблуко велике.